Оля, запиши, будь ласка, слова нової пісні. Називається пісня «Пізньої любові не буває».
За допомогою шрифту Брайля вчить слова пісні для виступу. Ольга Гурська розповідає, вона одна з учасниць тріо, які гастролюють Україною.
Вітер їм обличчя студить і дорогу снігом замітає.
Ольга тотально незряча. Каже, сприймати куплети на слух їй важко, тож вчить у такий спосіб.
Якщо я під мінусовку співаю, то я слухаю сам мінус і під мінус читаю шрифтом Брайля. Воно так краще запам'ятовується. Є, що легко вчиться, а є, що треба трошки попрацювати. На слух не завжди можна сприйняти, можна не встигнути просто якби зреагувати.
Виступає як сольно, так і в тріо. Сьогодні репетиція колективу проходить на базі УТОС. Підбирає репертуар та допомагає розучити новий матеріал художня керівниця Наталія Слюсарчук.
Співай за мною, давай, 3-4. Ой, там на тім вигоні, де поміж трав є квіти. Ми багато співаємо українських народних пісень, авторських, патріотичних. Ну і також, звичайно, і про кохання. Я їм наспіваю, награю фразочку пісні і наспівую їм на диктофон. Ну, ми, як правило, всю по частинках вчимо, щоб легше було.
В їхньому співочому колективі 20 учасників, незрячі або ж слабозорі, каже Наталія Слюсарчук. Для усіх приміщення замале, тож збираються щодня по кілька людей. Сьогодні на репетиції п'ятеро.
У нас є окремі солісти, вокалісти, і ті, хто приходить, ми поділяємося, тобто це називається малі вокальні форми, ми поділяємося на дуети, квартети, тріо. Коли вже ми готуємо концерт, виступ, ну тоді ми намагаємося вже репетиції збивати і проганяти концертну програму.
Сольно виступає переселенець із Маріуполя Богдан Коваль. В його репертуарі розповідає здебільшого власні твори. Писав їх російською, тепер перекладає на рідну мову.
Мені допомагають наші вінницькі поети, наші незрячі. І сам я перекладаю також з російської на українську мову, бо не хочу, щоб ці пісні звучали російською мовою. Ну, наприклад, одна із таких пісень – це от молитва. Легко так серця наші черствіють, а душі прагнуть зі шляху зійти.
Після втрати зору музика стала для нього рятівною соломиною, каже Богдан Коваль. Тексти записує на диктофон. Занотовувати за допомогою шрифта Брайля не дуже подобається.
Спочатку появляється якась ідея. Тобто ідея, про що ти хочеш сказати і що ти хочеш донести.
От. А потім вже навколо цієї ідеї вже, ну, рифмується, складається якийсь план там в голові, рифмуються рядки. От. Потім беру гітару і підбираю там якусь мелодію, одну, другу, третю. І так виходить пісня.
Олександр Волощук – звукорежисер. Суспільному розповідає, у чому полягає його робота.
Робимо програму, я собі записую в тексти редактор, допустим. Складаю ті по порядку ці всі пісні, фонограми. Ну і все, з комп'ютера їх вкручую, а на пульті вже регулюю мікрофони, громкость, гучність його. Все чисто інтуїтивно. Знаю просто вже цей мікшер, де там громкість, де там частоти, де там ефекти.
Колектив утосівців виступає майже 4 роки. За цей час із концертами побували не лише на Вінниччині, а й в інших містах України. Виступають, зокрема, у будинках престарілих, інтернатах, центрах реабілітації, а також перед військовими у шпиталях, каже художня керівниця Наталія Слюсарчук.
Щоб показати людям, щоб підняти їм настрій, що нам теж це все не так легко дається, і навіть прийти на репетицію, коли така погода, людям важко. Але ми намагаємося, да, піднімати настрій і говорити, самостверджувати, що все буде добре і не треба опускати рук. Просто якщо людина втрачає зір, важливо знайти себе.
Зараз творчий колектив готується до чергового виступу. Власним прикладом надихатимуть відвідувачів реабілітаційного центру «Гармонія». Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.